двадцять п'яте квітня, п'ятниця, це огляд найголовніших новин першої половини дня. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал в Ютубі «Факти LIVE» і лишайте ваші коментарі. Ми працюємо для вас, тому ваша думка для нас дуже важлива. Троє людей в Павлограді загинули, про це повідомляє обласна військова адміністрація Дніпропетровська, конкретно її очільник Сергій Лисак. Росіяни влучили по житловому будинку безпілотником. Також десять людей зазнали поранень різної ступ-, різного ступеню тяжкості. Одна людина перебуває у важкому стані. Сьогодні в місті Київ оголошено день жалоби за тими людьми, які загинули вчора внаслідок російської комбінованої ракетно-дронової атаки. Тоді росіяни влучили у житловий будинок в Святошинському районі міста Києва, фактично його зруйнувавши, близько ста людей зазнали поранень. І у зв'язку із цим президент України Володимир Зеленський заявив про те, що є припущення, поки що це на, на рівні обговорення і на рівні дослідження, але йдеться про те, що, скоріше за все, росіяни влучили по будинку в Святошинському районі міста Києва північно-корейською ракетою. І тут мова йде про ще одне свідчення злочинної співпраці Росії, Кремля і Пхеньяна. І тут важливо додати, що буквально декілька тижнів тому журналісти Reuters оприлюднили дані, вони розробляли їх, досліджували спільно з британськими дослідниками, які дотичні до військової справи, про те, що за останні двадцять місяців Північна Корея надіслала в Росію близько чотирьох-шести мільйонів артилерійських снарядів. І йдеться про те, що це половина від тих артснарядів, які Російська Федерація випускає по Україні. Треба зауважити, що ще двадцять третього лютого поточного року начальник головного управління розвідки Кирило Буданов говорив про те, що половина артснарядів, які Російська Федерація використовує на фронті, це артснаряди, які їй поставляє Північна Корея. Я особисто е, бачу це таким чином, що світ, демократичний світ, він мовчки, буквально як кролик на удава, дивиться на те, як колаборуються найбільші і найкривавіші диктатури в світі, і нічого для цього не робить. Звісно, нам, як українцям, це дуже болить, тому що ми прагнемо справедливості, але тут йдеться не лише про справедливість. У випадку, коли світ не надає належної оцінки такої співпраці, тут йдеться, як на мене, і про нездорову тягу до самогубства цього світу, тому що зазвичай отакі союзи і така військова співпраця, вони не завершуються лише окупацією або знищенням однієї е, країни. Мова йде про те, що у Росії е, апетити дуже великі. Путін говорить про те, що Росія не має кордонів. І е, Кремль, він завжди може знайти виправдання для того, щоб вторгнутися в ту чи іншу е, країну. Останні дні Україна переживає е, страшні е, часи, зрештою, як і ці три з гаком роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну і одинадцять років війни, яку Росія веде проти України. Але вражає, що на тлі цього з'являються заяви від керівників тих держав, які десятиліттями, якщо не більше, вважалися в світі найбільшими, найтривалішими і найміцнішими демократіями. Керівники таких держав роблять досить дивні заяви. Наприклад, президент США Дональд Трамп вважає, що Росія зробила досить велику поступку щодо мирного врегулювання, зокрема, начебто припинення захоплення цілої країни. Про це він заявив журналістам у Білому домі під час зустрічі з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стьоре. Я е, бачу це так. Можна м, все дещо спростити і е, вважати, що президент США Дональд Трамп не отримує належну інформацію від своєї розвідки, від е, своїх радників стосовно того, що саме відбувається в російсько-українській війні. Я не вважаю, що це та історія, де Дональд Трамп не надто заглибився в ці деталі. Очевидно, що коли Дональд Трамп обіймав посаду президента, коли після інаугурації двадцятого січня він мав наради і не одну, як з військовими, так і з представниками американської розвідки, які йому звітували про те, що відбувається в російсько-українській війні. Тому коли Дональд Трамп називає це поступкою, на мою думку, це є цілеспрямованим меседжем, тому що ми прекрасно розуміємо, що це не поступка Росії. Коли Росія бігла з, росіяни бігли з Херсона, з Харківщини, з Київщини, <clears throat> з Чернігівщини, тут мова йде про роботу Збройних сил України, важку роботу, робота, яка дається кров'ю і, на жаль, життями наших захисників і захисниць, але це далеко не російська поступка. Це перше. А друге, про що мені думається, а коли ми почнемо в такому разі говорити, що Путін, в тому разі, якщо він припинить вбивати українців, що йому слід дати Нобелівську премію світу. <clears throat> Також з-поміж заяв Трампа про те, що питання відновлення територіальної цілісності України залежить від того, про яку територію е, йдеться. Вони, тобто українці, каже Дональд Трамп, воювали, вони втратили багато територій. Ми зробимо все, що в наших силах, працюючи з Україною, але вони втратили багато територій, додав він. Також він далі уточнив свою позицію щодо Криму, заявивши, що він був переданий під час президента на ім'я Барак Хусейн Обама одинадцять років тому. Дональд Трамп не вперше звинувачує в анексії Криму не Росію, а одного зі своїх попередників, конкретно Барака Обаму. Він не вперше звинувачує українську владу, яка була в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році в цьому. Але тут слід згадати про дуже важливий нюанс. У дві тисячі сімнадцятому — двадцять першому роках Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки. Це була його перша каденція. У дві тисячі вісімнадцятому році Білий дім випускає Кримську декларацію, і Майк Помпео, який на той час обіймав посаду держсекретаря США, презентуючи цю Кримську декларацію перед Сенатом, сказав слово в слово: Сполучені Штати не визнають захоплення Росією Криму і ніколи не визнають незаконну анексію Криму Кремлем. Тут цікаво, звісно, як Дональд Трамп би це коментував, але справа в тому, що я спостерігаю небезпечну тенденцію. З-поміж тих питань, які лунають до Дональда Трампа в Білому домі, в переважній більшості, не всі, але в переважній більшості вони зручні і вони робляться тими журналістами, яким Дональд Трамп, очевидно, відповідає з не без, не без приємності, скажімо так. Також Дональд Трамп заявив, що у Штатів є певний крайній термін для досягнення миру між Україною. І ще одна заява з Білого дому. На цей раз мова йде про державного секретаря США Марко Рубіо. Він заявив, що адміністрація президента Дональда Трампа показала Україні та Росії шлях до миру та як має виглядати фінішна пряма щодо цього питання. Його пряма мова. Насамперед, нашим партнерам було запропоновані варіанти для обговорення речей, які знадобляться для припинення війни. Цю війну можна закінчити. З цим мають погодитися обидві сторони. Ми показали їм шлях уперед. Ну, насправді, е, треба зазначити, що Протягом усього цього процесу мирних переговорів Сполучені Штати неодноразово в особі Дональда Трампа, в особі Марка Рубіо, віце-президента Джей Ді Венса, вони регулярно заявляють про свою особливу роль в цих перемовинах. І, звісно, ми не можемо її применшувати в жодному разі, надто говорячи про те, що ми не знаємо усіх деталей цих перемовин. Але я хотів би зауважити на тих словах, які ми чуємо від Дональда Трампа не лише сьогодні, і чули не вчора, і не позавчора, ми чуємо їх протягом тижнів і тижнів. Він практично ледь не кожен свій спіч, який стосується російсько-української війни, закінчує фразою «якби я був президентом», мається на увазі тоді, в лютому дві тисячі двадцять другого року, усього цього не було б. Я не буду говорити про те, що Дональд Трамп був президентом в сімнадцятому-двадцять першому роках, тоді, коли Росія вже вела криваву війну проти України в Луганській і Донецькій областях і вже анексувала Крим. Я скажу ось про що. Ем, ці слова Дональда Трампа, вони розходяться на меми, з них уже кипкують, але вони дуже важливі з точки зору, ем, аби розуміти, з ким має справа Україна і весь світ станом на зараз. Дональд Трамп говорить про те, що не було б війни, війни, якби він був президентом. Але давайте уявімо, що в дві тисячі двадцять першому році Дональд Трамп заходить на другу президентську каденцію і сідає в кресло президента Сполучених Штатів Америки ще на чотири роки. І в такому разі тоді б його друга каденція завершилася би в двадцять п'ятому році. І на третю каденцію він права не має за Конституцією Сполучених Штатів Америки. Тоді тут йдеться про те, і Дональд Трамп говорить про те, що поки він був би президентом, якби, так, оці б вісім років не було би усього цього, тобто повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Таким чином він, е, не знаю, розуміючи це чи не розуміючи, але дає нам ясно зрозуміти, що він має на увазі, що його цікавить лише те, що відбувається за його каденції. Тому що якби цього не сталося в двадцять другому році, коли, як стверджує Трамп, якби він був би президентом, то тоді, очевидно, це сталося би в дві тисячі двадцять п'ятому році, тоді, коли його другий термін добіг би кінця. Важливо ще додати, що до, навздогін до заяви держсекретаря Марка Рубіо про те, що Сполучені Штати дали Росії та Україні шлях до миру, як має виглядати фінішна пряма, словом, стали таким собі дороговказом. Є заява свіжа міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова про те, що Сполучені Штати та Росія рухаються в правильному напрямку щодо угоди про припинення війни в Україні, однак окремі ключові її положення досі залишаються неузгодженими. Далі його пряма мова.
У заяві президента США згадується угода, і ми готові її укласти. Але є ще деякі конкретні елементи цієї угоди, які потребують доопрацювання, і ми зайняті саме цим процесом. Я нагадаю, що буквально вчора Дональд Трамп говорив про те, що з Росією вони вже про все домовилися, і зараз черга України. А сьогодні міністр закордонних справ Російської Федерації, він за великим рахунком спростовує ці слова, хоча в цьому спростуванні йдеться про те, що у заяві президента США, мовляв, згадується е, угода. Немає поки що реакції Сполучених Штатів і особисто президента Дональда Трампа на це, але я хотів би згадати реакцію президента Дональда Трампа, яка так само розійшлася на меми, там, де він відреагував на обстріл Російської Федерації Києва, влучання в житловий будинок, де загинуло дванадцятеро людей. Він написав в своїй соцмережі Truth Social: «Мене не влаштовують російські удари по Києву. Не потрібно. Дуже поганий момент. Владімір, стоп». Ну, тут він звертається до Путіна. Оце «Владімір, стоп», воно розійшлося якраз на меми, і мені здається, що дуже мало уваги звернули на те речення, яке в цьому дуже короткому повідомленні, воно дуже важливе і теж дає нам зрозуміти, з ким ми маємо справу. Тому що Дональд Трамп пише, що його не влаштовують російські удари по Києву. Він пише: I'm not happy, я нещасливий від цього, я нещасливий від цього. Тут не йдеться про співчуття родичам, друзям, близьким дванадцятьох загиблих в житловому будинку в Святошинському районі. Але і не це головне. Головне ось що. Не потрібно, пише він, дуже поганий момент. Тобто тут йдеться про те, що, очевидно, на думку Дональда Трампа, є хороші моменти і влучні моменти для того, щоб бити по Україні і знищувати український народ, і руйнувати українські житлові будинки, в яких живуть мирні українські люди і гинуть під цими завалами. А є для цього не дуже слушні моменти. І в даному випадку це не слушний момент, очевидно, тому що ем, американці вступили в переговорний процес з Російською Федерацією. Але давайте подивимося на це трошки ширше. Попри те, що Росія робить з Україною, попри те, що Росія не зменшила атаки по Україні як на фронті, так і в мирних містах, атакуючи їх балістикою і е, шахедами, вона навпаки їх посилила. Ці атаки призводять до ще більших руйнувань і жертв. Сполучені Штати Америки все одно ведуть перемовини з Росією. І спецпредставник Трампа Стів Віткофф, він летить в Росію, попри те, що Після попереднього його візиту, менше аніж за дві доби після цього, Російська Федерація ударила по місту Суми, де було більше трьох десятків загиблих і дуже багато постраждалих. Був так само удар по місту Кривому Рогу, де теж дуже багато загиблих і з-поміж них дуже багато дітей. І зараз в... ми живемо в тих умовах, де Сполучені Штати Америки ведуть перемовини з терористичною організацією, з країною-терористом, і не вбачають в цьому нічого поганого, і не роблять навіть якогось дипломатичного вигляду, скасовуючи візит Стіва Віткоффа чи переносячи його. У зв'язку із цим з'явилася дуже цікава інформація від видання The Moscow Times про те, що росіяни, ну мається на увазі той, та сторона Росії, та делегація, яка веде, веде перемовини зі Сполученими Штатами Америки, вони намагаються намацати ті точки, які будуть впливати на Трампа, зважаючи на те, що вони прекрасно розуміють Трампову натуру. І це мають бути якісь проєкти, якісь дії, які вписуються в чотирирічний термін правління Трампа. Тобто це можна зробити дуже і треба зробити дуже швидко. З-поміж іншого, мова йде про те, щоб запропонувати Дональду Трампу побудувати в Москві Трамп Тауер. Ще одна новина дуже важлива з точки зору переговорного процесу, з точки зору того, коли в Україні настане мир. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер висловив сподівання, що припинення вогню в Україні може бути оголошене до літа. Про це він розповів в інтерв'ю The Telegraph. Я не можу стверджувати, на основі чого ем, такі припущення і прогнози дає прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Очевидно, у нього, як у очільника е, країни НАТО і одного із партнерів Сполучених Штатів Америки, є для цього приводи. Але важливо сказати, що одночасно із цим з'являється інсайдерська інформація. За даними видання The Times, у Британії обговорюють відмову від початкової пропозиції розмістити тисячі військових у ключових містах України для контролю за можливим перемир'ям. Натомість Лондон разом із Парижем зосередиться на захисті з повітря і моря та озброєння українського війська. Крім того, країни можуть направити військових інструкторів на Західну Україну для навчання військових. Про це йдеться в публікації. І одне з високопоставлених джерел, з яким спілкувалися журналісти видання The Times, сказало, цитую таке: «Ризики занадто високі, а сили недостатні для такого завдання, тобто контролю за перемир'ям». Британія завжди дотримувалась такої позиції. Це Франція хотіла більш силового підходу. Нагадаю, що ще декілька тижнів тому ми чули Досить сміливі заяви як з боку Макрона, так і з боку е, Кіра Стармера, і заяви про те, що Британія може направити свій миротворчий контингент в Україну у разі припинення вогню і у разі перемир'я. Зараз ми живемо в такому інформаційному світі, де те, що сьогодні з'являється як інсайдерська інформація, завтра уже буде підтверджене. Звісно, я не можу стверджувати, що те, про що пишуть журналісти видання The Times, на сто відсотків відповідає дійсності. Але тенденція цікава, і ці дві новини, як на мене, мають дуже логічний зв'язок, коли Кір Стармер висловлює сподівання, що припинення вогню в Україні може бути оголошене для, до літа. Британська влада таким чином може шукати варіанти того, аби виправдати невідправлення своїх, своєї миротворчої місії в Україну. Що ми бачимо станом на зараз? Російська Федерація посилила свої атаки на Україну. Вона тисне на фронті, вона б'є по цивільних містах. Адміністрація чинного президента Сполучених Штатів Америки посилила, м- е, посилила е, атаки на українську владу і на Україну, публікуючи заяви стосовно Криму, говорячи про те, що явно даючи або неявно даючи зрозуміти, що їх не дуже влаштовує навіть той факт, що Україна почала опиратися Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року. Очевидно, на Україну зараз здійснюється тиск для того, щоб примусити до миру, і тут же мова йде не про примуш... не про примус до миру агресора. Тут мова йде про примус до миру тієї країни, яка постраждала від дій агресора. І коли Дональд Трамп говорить про те, що Росія пішла на поступки, не захоплюючи всю Україну, йому, як на мене, дуже влучно відповідає президент України Володимир Зеленський про те, що це Україна постраждала від цієї агресії, це в Україні зруйновані міста і села, це в Україні загиблі військові, цивільні, діти, це в Україні мільйони біженців. І це, очевидно, Україна йде на поступки, коли погоджується на ці мирні переговори. У мене є особиста думка з приводу того, що відбувається навколо інформації про те, що Сполучені Штати Америки Хотіли би, аби Україна визнала Крим російським і, можливо, нібито Сполучені Штати Америки і самі е, могли би це зробити. На мою думку, нинішня адміністрація Сполучених Штатів Америки шукає дипломатичні шляхи для того, аби вийти з цих мирних переговорів, з цього мирного процесу з мінімально заплямованою репутацією. Але, як на мене, знову-таки, ми знаходимося зараз в тій точці, де Сполученим Штатам Америки в жодному разі не вийде це зробити так, аби не заплямувати свою репутацію. Це були найголовніші новини половини дня, п'ятниця, двадцять п'яте квітня. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і не забувайте лишати коментарі. Побачимось.